Доброго ранку, діти! Давайте виконаємо музично-ритмічну вправу «Починаєм крокувать».
Починаєм крокувать, спинки рівненько тримать. Раз, два, раз, два, три, всі крокують малюки. Ручки ставим на бочок і підскоком скік да скок. Раз, два, раз, два, три, робимо підскоки ми. А тепер усі навшпиньки тягнем ручки догори. Раз, два, раз, два, три, тягніть ручки догори. Приготуйся, дітвора, пострибати вже пора. Раз, два, раз, два, три, наче м'ячики всі ми. Як солдатики крокуєм, ну а потім аплодуєм. Раз, два, раз, два, три, молодці малята ви.
Малята, запрошуємо вас пограти в музичну гру «Вербичка». Для гри нам потрібна вербова гілочка, з якою будемо виконувати певні рухи. Під пісеньку діти, тримаючи в руках гілочку, крокують на місці, а потім повторюють рухи, про які співається в пісні.
Є вербичка ось така, з нею буду грати я, нею погойдаю, потім покружляю. Є вербичка ось така, з нею буду грати я, з нею присідаю, ніжки виставляю.
Є вербичка ось така, з нею буду грати я, вгорі помахаю, високо стрибаю.
Пропонуємо вам до Дня танцю вивчити разом з нами руханку.
Швидко, друзі, йдемо в танок, нумо дружно всі скік да скок. Разом з нами ти закружляй, давай, дружок, давай. Вліво, вправо ти потягнись, танцювати ти не лінись, бо день танцю і не зівай, давай, дружок, давай. Ніжки тупнуті каблучок, ти танцюй вже свій гопачок. Разом з нами ти закружляй, давай, дружок, давай. Вліво, вправо ти потягнись, танцювати ти не лінись, бо день танцю і не зівай, давай, дружок, давай. Плескай в долоні, друже, не барись, ти разом з нами веселись.